Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати один такий цікавий момент, розказати про те, як можна комбінувати на монтажі відео, яке було відзнято в різних форматах. Якщо, наприклад, у вас є кадри відзняті вертикально, а є кадри відзняті горизонтально, тобто є такі, є такі, і от ви стикнулись на монтажі з тим, що вам треба ці кадри поєднувати вертикальну зйомку з горизонтальною. Так от, в програмі Adobe Premiere є така можливість достатньо легко і просто поєднувати ці кадри, не застосовуючи всякі там розблюрені задні фони або там підложки якісь. І от саме про це я хочу вам і розказати. Якщо вам цікаво, то поставте лайк до цього відео, напишіть своє питання, будь-який коментар, підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви цього не зробили, або підтримуйте мене хоча б одним доларом на Patreon, чи придбайте якийсь із моїх онлайн-курсів по відеозйомці чи відеомонтажу. Отже, дивимось такий цікавий майстер-клас. Поїхали! Я навмисно закачав ось дві папки з відео. Ось бачите, у мене тут є відео, яке було відзнято в горизонтально, вертикальному форматі. Да? Ось бачите файли відзняті в вертикальному форматі. І є файли, папка з файлами, які були відзняті в горизонтальному форматі. Да? Приблизно ті ж самі якби, сцени, але от в двох різних форматах. Так от, давайте спробуємо, значить, попрацювати. Ну, наприклад, треба для початку визначитися, в якому форматі у вас буде ваш якби, фінальний сам ролик, в якому форматі. Ну, наприклад, ви вирішили все монтувати вертикально. І давайте спробуємо, як це робити. Отже, ми кладемо перший наш е, план. Ось він у нас вертикальний. Да? Ми тут вибираємо там фрагмент, який ми будемо брати. Зараз ми швиденько спробуємо змонтувати буквально кілька планів. Ось у нас є перший план, вертикальний, ось іде наш герой. А потім, наприклад, я зараз візьму продовження е, в уже горизонтальному форматі. Ось у нас тут було так, ну, наприклад, наступний наш план. Це ж та ж сама кімната, той самий герой, але просто він в різному одязі. І от, наприклад, наш другий план, де герой е, у нас іде. І от візьмемо отак от точку входу. І от візьмемо, наприклад, так. Поки що так. І кладемо.
Так, і подивимось, що ми з вами маємо. Значить, наш перший план. Коли ми першим кладемо відео в вертикальному форматі на наш робочий стіл, то відповідно і наша секвенція, наш робочий стіл створюється ось в такому вертикальному форматі. Так, і ось дивіться, і у нас, коли наш герой ось повертає, да, далі ми тут брали, я зараз просто подумаю, от я на цьому повороті зроблю, зроблю перехід на наш другий план. Так. Ось, раз, і тут він у нас в іншій футболці має вже але йти. Але бачите, коли я поклав, то от у нас вийшла така історія. Значить, що в такому випадку робити? Дивіться, ви заходите в програмі Adobe Premiere вже в нових версіях, во вкладочку Effects, шукаєте тут вкладку Video Effects, далі папка Transform, ось вона. І от перший в Transform є Auto Reframe, ось бачите, такий фільтр. І дивіться, що ми робимо. Ми перетягуємо в наш цей, відпускаємо і одразу бачимо, що наш файл, він, значить, став ось таким е, автоматично, але наскільки, скажімо так, нам подобається те, як він вибрав. Тому що, дивіться, насправді кадр наш розтягується автоматично і програма самостійно вибирає, самостійно обирає той, ту частину кадру, яка вона, яку вона хоче підібрати під, ну, в даному випадку. І бачите, тут прямо йде як панорама така. Значить, але ми можемо цей процес контролювати. Дивіться, ми відкриваємо вкладку Effect Controls і дивимось. Ось наш е, Auto Reframe, той, що ми поклали. І е, значить, ми бачимо, що він сам вибрав таку панораму. Чи хочемо ми, щоб саме така була панорама? Ну, можливо, можливо, воно виглядає непогано. Але, можливо, ми можемо це, ми можемо це контролювати. Дивіться, ми ставимо галочку на Override General, Generated Path. Ставимо галочку. Так? От. І нам відкриваються, бачите, це ключові кадри, за якими він автоматично, програма автоматично нам зробила оцей перевод на цей, перевелася на, в цю частину кадру. Дивіться, ну, наприклад, перша частина мене не дуже влаштовує, а друга, в принципі, непогано і може бути. Тобто оці ключові кадри я, в принципі, можу залишити. Е, от, але, е, дивіться, але оце я залишаю, а от попередні ключові кадри я все ж таки їх видалю. Так?
І подивлюсь, як у мене буде перед цим виглядати кадр. Да? Я думаю, що по осі X, ось по цій вісі X, я все ж таки переведу свій кадр більше на те, де мій герой з'являється в кадрі. Тобто я зачеплю саме ось цей фрагмент, щоб мій герой якби перебував в кадрі. А далі я дивлюсь, дивіться, камера фактично слідкує за моїм героєм, він підходить і бере, і уходить. І такий варіант мені більше подобається. Тобто виходить така невеличка панорама йде, і от якби цей. Ну, давайте тепер подивимось такий варіант, дивіться. Раз. Оп. О. Ну от, якби, думаю, що так набагато краще. Так? От. Тобто автоматично воно поставило, а далі цей. Ну давайте на всяк випадок спробуємо е, ще, значить, дивіться, так, тут у нас ми це взяли. Е, давайте спробуємо взяти е, ще вертикальну зйомку, наприклад, як бере він ці камери. Да? Де у нас тут камери? Ось беруться вони. Да? І оцей фрагмент, там, де наші камери беруться, руки тягнуться. Зараз, секунду. Так, зараз підтягнеться. Трошки підгальмовує комп'ютер, але це нічого. Я хочу просто ще один приклад. Значить, тут руки тягнуться, і тут у нас якби можна теж, як руки з'являються, ось руки з'являються в кадрі, ставлю точку входу. От. І, наприклад, ось так. Давайте подивимось. І тут у нас вертикальна йде зйомка. Значить, і я дивлюсь, значить, тут руки пішли. Да? Ось. Ми перейшли на цей кадр. Так. Камеру взяв. І якби витяг її за межі, за межі кадра. А далі я знову візьму із своєї, із горизонтальної зйомки. Так. А ми можемо навіть з цього кадру, який от він у нас забирає тут, да? І, наприклад, ми можемо ось цей розворот взяти звідси. От камери забрав, ставлю тут точку входу, наприклад, ось так. І пішов. Точку виходу. От. І ставимо от сюди, прикріпляємо. Знов таки, що ми бачимо? Ми бачимо поки що такий фрагмент. Зараз ми навіть камери, от як вони у нас сползають. А ми сюди затягнемо ось так. Я навіть звук з попереднього кадру залишу, щоб у нас був цілісний звук. Отак от, а ну.
О! От. Але тепер знов що я роблю? Я в ось цей горизонтальний наш план відкриваю ефекти і от Auto Reframe затягую сюди і дивлюсь, як у нас автоматично, значить, вибирається. Ну, в принципі, непогано воно якби спрацювало, але все ж таки, бачите, кадр залишається трошки пустий. Відкриваю Effect Control, да, нажимаю оцю віконечці галочку і дивлюсь, як у нас тут, відкриваю ось цей Adjust Position, щоб подивитись, як у мене це все побудовано. І дивлюсь по ключовим кадрам. Ну, початок, в принципі, непогано, а потім, бачите, уходить панорама, причому ця панорама уходить кудись праворуч, там на якусь людину. Тобто все, що це у нас уходить праворуч, мені ці ключові кадри не потрібні, я їх видаляю. Так. І навпаки, дивлюсь так, щоб у мене, якщо по ключовим кадрам, ну от зараз подивлюсь, подивлюсь по позиції, значить, можна ось так трошки, потім так дивлюсь, а далі, дивіться, мій герой уходить, і я, в принципі, можу робити так, щоб він у мене постійно залишався в кадрі, і слідкую, да, прослідковую далі. Ну, в принципі, можна іще трошки, щоб камера фактично якби за ним слідкувала. І тепер дивіться, що у мене виходить. Ага, ні, тут такий дьорг відбувся. Я оцей ключ, ключовий кадр переберу і подивлюсь, а ну-ка. О, бачите? Ну все. Отаким чином. І тому виходить ось у мене раз, ми тут прослідкували. Так. І ось так, друзі. Тут головне розібратися, як цими ключовими кадрами робити так, щоб, щоб наша камера панораму, панораму постійно робила, щоб наш герой залишався в кадрі. Ну от, сподіваюсь, цим зрозуміло. Тепер давайте спробуємо зробити навпаки. Значить, у нас секвенція буде зараз друга е, горизонтальна. Да? І от сюди спробуємо запіхнути вертикальні кадри. І так, іде наш герой. Так. Ось він іде. Зараз ми його дотягуємо, а тут на повороті ми вже перейдемо в вертикальну зйомку. Відкриваємо, де наші вертикальні кадри. Так. Ага, і ось, наприклад, ми беремо ось такий кадр. Так, наш герой, ось він іде і бере наші камери. Те ж саме. Так, значить, дивимось. Тут він, зараз, секунду, трошки масштаб зменшу. Значить, тут він пішов, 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 пішов. Зараз я подивлюсь. Да, от він повертає. І фактично сюди ми підставляємо вертикальний кадр. Так? І дивимось. Значить, ось у нас іде, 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 іде.
Повертає, а тут уже йде ось таким чином. Ну і бачимо, що знов-таки нам треба те ж саме зробити. Заходимо в Effects, знаходимо After Reframe і тепер уже вертикальний кадр поєднуємо. І ось бачимо, да? Значить, автоматично він зробив так, програма. Ну, вона якби намагається слідкувати за рухом е, людини, за обличчям людини, але от якби, ну, це, це в автоматі, тому, о, до речі, бачите, от спрацювало. Значить, і ось, і ось бачите, вона йде, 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 і наш герой фактично цей. Ну, начебто ще й непогано спрацювало, дивіться. Раз, повертає, виходить сюди і далі йде. І бере, і бере камери. Е, ну, в будь-якому випадку давайте роздивимося, як можна з цим попрацювати. Значить, відкриваємо Effect Control, відкриваємо, е, ось, значить, ставимо галочку, щоб подивитись, як воно розставило ключові кадри. Відкриваємо ось тут галочку, щоб побачити, як у нас е, вся картина виглядає. І дивимось. Ну, якби невеличкий рух все ж таки камери є, але дивимось, початок нормальний, там нормально, а потім далі, ну, можливо, оці останні ключові кадри я зараз приберу. Так. Е- і, і спробую послідкувати, оці два теж ключові приберу. Оцей може, ой, оцей другий теж приберу. І от слідкуємо за тим. Значить, ось наш герой іде, а далі я дивлюсь за його якби, ну, головою. Да, отут голова починає виповзати, тому по осі Y я трошки опущу камеру. І от у нас з'являється ключовий кадр. Далі я тягну. Знову голова трошки підрізається, можемо ще трошки опустити камеру. Так, е, в смислі, ну, да, е, так. Далі він підходить близько, руки піднімаємо. Ну, можемо, в принципі, і тут опустити ще більше, щоб у нас голова була в кадрі і якби руки з камерами. А далі дивимось, він взяв. Ну, можливо, отак от і залишимо. І тоді виходить, що у нас буде така вертикальна, скажімо, панорама. Дивіться. Раз. Ага. От камера так органічно рухається, що в принципі, давайте ще раз подивимось. Ну от. Е, ну, я думаю, що зрозуміло, друзі. Тут, в принципі, я ж кажу, по кожному кадру. Навіть якщо далі ми почнемо теж використовувати е, там е, всі вертикальні плани, от зараз будемо, наприклад, не буду я вже перебиватися, значить, дивіться, тут він камери у нас взяв, да, наш герой, от, і типу повернувся. І ось, наприклад, у нас він з цими камерами. От, отут ми його схопимо, оп, і поставимо сюди. Так, і от у нас буде ось він.
Так, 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 так. Трошки раніше. Ну-ка. Щоб було схожий рух. Але ми хочемо, щоб все воно було в горизонтальному якби форматі. Да? Ось, бачите. Тягне камери. Так, і переходить. Ну і так само заходимо в ефект, Auto Reframe, ставимо і дивимось. Ага. Бачите, ось він у нас обрізав нам якби голову. І тут треба нам зрозуміти, як краще. Все ж таки я вважаю, що треба голову повернути назад. Відкриваємо. Так, дивимось, ставимо галочку, дивимось, де у нас ключові кадри. Так, відкриваємо. І зараз ось у нас ми таким чином можемо по ключовим кадрам крокувати. Бачите, в принципі, все дуже крупно знято, голови немає, тому ми можемо зробити вибір. Ну, наприклад, тут поставити, я зараз видалю всі ключові кадри, які були наступні. Перший ключовий кадр залишаю і по осі Y все ж таки дам обличчя. Дам обличчя в самий такий, скажімо, ну от якби так. А далі буду слідкувати, значить, пішли. Він повертається, можливо, іде. А от там, де вже камеру він буде ставити, можливо, ми і перейдемо, зробимо ось таку якби панораму, щоб панорама у нас перевелася на оці камери і, і можливо, навіть ще й так. Бачите як? Можливо, зробимо акцент саме на камери. Так, і далі дивимось. Ну да, вже тут, коли ще поворот цією камерою робить, може і, і тут. А, ну да, тут уже якби ми, скажімо, по максимуму опустилися. Вот. І тепер от ми можемо подивитись, як у нас виходить. Раз. Ага. Тобто вийшла от якби така панорама. Ну от якби ми можемо керувати цим процесом, але раз він взяв, о, повернувся. І от панорама. Вона якби так і непомітно у нас якби відбулася. О, раз. От. Ну, можемо трошки ще потримати ось так, щоб трошки більше обличчя було. От. А потім переводимось. Да, мені так більше подобається. Дивіться, раз. А потім камера перевелась. От. А для того, щоб оці рухи були, скажімо, більш плавними, ми можемо всі оці е, виділити і зробити їм, е, щоб у нас був е, ну, якийсь без'є.
Отак от. Да, щоб були рухи без'є, це у нас коли від точки до точки будуть плавно перетікати, тобто не різко так іти панорама, а от вона там раз і більш так плавненько пішла. Ну, от таким чином. Ну, дивіться, друзі, да? Я думаю, що можна з цим, тут можна погратися з цими рухами. Ось так, додати їм ще плавності. От. І тоді буде. Да. Ну що, я думаю, що ви зрозуміли, як це все робиться. Якщо так, поставте лайк до цього відео, задавайте свої питання, пишіть свої коментарі. Можна придбати у мене курс онлайн відеозйомки, з відеозйомки чи з відеомонтажу. Можна підтримати мене на Patreon лише одним доларом. З вами був Сергій Поліщук і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Пока!